Що можна пожертвувати в храм для батюшки, ну, доступне по ціні, от таке часто ж запитують, і щоб воно було в користь, а не просто так.
Можна ладан. Це такий товар, такий подарок, який завжди буде мати попит через те, що зараз відкрию, не можу.
Давай я відкрию. Да.
Використовує батюшка постійно в храмі ладан. Це можуть бути такі невеликі упаковочки по 100 грам, коштують 349 гривень, або може бути,
Але я хочу додати, що Галя пропонує саме цей ладан, тому що це один із самих крутих класних ладанів в православ'ї. Він виготовляється монахами по старовинному рецепту на горі Афон Ватопедського монастиря. Він, хто знає це, напишіть, будь ласка, коментарі, вам подобається ватопедський ладан? Ну, кожному різні аромати можуть подобатись, чи сам ватопедський виробник вам подобається?
ну да, через те, що аромати вже ж безліч є.
Да, я тебе перебив, що ще можемо, кроме...
Ну, це якщо такий невеликий подарунок, і можна подарувати набір асорті, таких сказати, ладанів ватопеду.
Да. Його називають «золота колекція», тому що тут зібрано 10 найкращих ароматів Ватопедського монастиря.
Саме найкращих ароматів.
Ну, класний буде подарунок. Священнослужитель це оцінить, даю 100% гарантії вам. Замовити.
Шапці профілю сайту Іконна Лавка, звертайтеся.
Пишіть коментарі, особисті повідомлення, під відео є номер телефону.